Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему, яка турбує Золочівську громаду. Це буріння свердловин для добування води компанією «Карпатські мінеральні води». Кожного з нас хвилює питання, чи не зникне у нас вода. Тому, аби роз'яснити ситуацію, ми поспілкуємось з гідрогеологом паном Русланом. Вітаю вас, пане Руслане. Скажіть, будь ласка, як оцінюєте вплив буріння свердловин на загальний рівень підземних вод у нашій місцевості?
Саме буріння свердловин на рівень вод в місцевості не впливає. При бурінні свердловин це вже відпрацьована технологія, ніякого значного впливу бути не може в принципі, тому що це короткочасні роботи, які не передбачають якихось значних виїмок природи, порід, не передбачають якихось довготривалих відкачок. Це буквально до 2 тижнів свердловина готова. За той тиждень, зрозуміло, ніяких значних впливів бути не може. Тим більше, що там використовуються всякі природоохоронні заходи, як ото, що дезінфекція труб, які опускаються. Відповідно, вся техніка сертифікована, там під час буріння використовується вода питної якості. І тому вплив, можна сказати, що він буде мінімальний і ніяких негативних наслідків для місцевого населення не буде, особливо зважаючи на те, що там до села досить значна відстань. Вплив вже буде на наступному етапі, коли будуть проводитись дослідні роботи, тому що ніхто не може брати воду, просто захотів брати якусь кількість води і він бере. Ні, це все має пройти певну процедуру. Насамперед, після того, як людина, організація пробурила якусь свердловину, нашим законодавством передбачено, що якщо вона планує відбирати більше 300 кубів на добу, має пройти процедуру оцінки запасів. Оцінка запасів здійснюється сертифікованими організаціями, такими як наша, але на цьому це не вичерпується весь процес. Значить, після того, як організація пробурила свердловину і береться спецдозвіл на геологічне вивчення. Цей спецдозвіл береться десь на 5 років, і впродовж 3 років передбачено вести так звану дослідно-промислову розробку підземних вод. Що воно передбачає? Що ти 3 роки робиш досліди на родовищі, які полягають насамперед в відкачках води і пробах, відбору проб на хімічні аналізи. На основі цього складається звіт. Кількість води не береться безмежно. При експлуатації водоносних горизонтів завжди розраховується так зване допустиме зниження. Тобто це величина, яка не дозволяє виснажуватись водоносному горизонту. При цьому враховується кількість опадів, при цьому враховується наявність інших водозаборів на території, взаємовплив між ними.
І коли вже ті питання з'ясовані, виходять на якусь кількість води, то в звіті вказується, яку кількість води мають брати. В даному випадку Карпатська джерельна планує розливати мінеральні природні столові води. На ті води буде ще даний висновок Одеського інституту курортології, і там будуть кондиції, в яких межах ці води будуть змінюватися. Відповідно, під час тих всіх дослідів буде вестись контроль коливань показників хімічного складу, які мають відповідати чітко визначеним межам. Тобто, якщо вода виходить за ті межі, а ці межі є суворіші, ніж межі ДСТУ, вода питна призначена для споживання людиною, то підприємство має або зменшити відбір, або зупинити, і відповідно з'ясовувати ті причини, чому відбулось, і налагодити так, щоб коливання хімічного складу не виходили за ті кондиційні межі. Відповідно, змін якихось по хімії там теж не передбачається, тому що при відкачках ми беремо воду, ми нічого туди не закачуємо. Відповідно, зміни будуть відбуватись тільки під впливом відбору води і перетоків з інших водоносних горизонтів, з інших територій. Тобто нічого нового на тій території не появиться. Зміниться склад внаслідок взаємодії різних вод, але гіршим від відбору там не очікується, тому що там не ті умови, де при відкачках можна щось дуже критично змінити.
А скажіть, будь ласка, чи є ризик вичерпання підземних водних ресурсів у результаті діяльності?
Вплив є завжди, просто його величина різна. Зрозуміло, що там, де видобувають воду на водозаборі, вплив більший. Чим далі від водозабору, він менший. Правда, він в різні сторони поширюється по-різному, але на відстанях він зменшується. І село Ушня, цілком можливо, що якийсь вплив там буде. Однозначно він не буде великим. Цифри якісь можна буде сказати тільки після того, як будуть пробурені свердловини, з них проведені якісь тривалі відкачки. Бо наразі це є теорія. Теорія дуже часто розходиться з практикою, але вже коли будуть пробурені свердловини і проведена дослідно-промислова розробка, ми вже будемо мати досить серйозні дані, на яких можна буде робити висновки. Попередньо там не очікується значний вплив. Чому так можна сказати? По-перше, по ресурсах природних, які там є, з досвіду експлуатації інших водозаборів. А на цій території поширені три водоносні горизонти. Верхній четвертинний – це те, що використовує, як правило, населення, в пісках ті води, що є. Він не захищений фактично там. І населенню тут треба, напевно, більше переживати не то, що в них пропаде вода, а більше турбуватися про те, яку воду вони зараз п'ють. Тому що з досвіду своїх робіт в тому районі я можу сказати, що цей водоносний горизонт верхній, він в багатьох місцях дуже сильно загаджений. І ту воду пити, Я б не ризикнув. Те саме можу сказати, я ж теж з того району, в мене в селі. Поки я пив воду своєї криниці і не робив аналіз, я вважав, що це смачна і добра вода. Коли зробив аналіз, думка змінилась. Тобто гірше, як там є, ніколи не буде. Тим більше, що фірма буде зацікавлена слідкувати за тим, щоб та вода була відповідної якості, бо вона не зможе її реалізувати. Завжди слідкують за тим і роблять контрольні якісь аналізи вже готової продукції. Тому те виявити не є проблема. Так от, по тій території ми плануємо експлуатувати другий від поверхні горизонт. Він більш захищений. По тому горизонту колись там захистили запаси на так званому Хмелівському родовищі. Там було пробурено для водопостачання Львова, і там передбачало, що будуть брати 35 тисяч кубів на добу. Це є більш ніж 11 разів менше, ніж максимальний планований відбір на тому проєктованому заводі Карпатських мінеральних вод. Тобто це не співмірні дані, це, скажімо так, це є в межах похибки. Завжди є по запасах <laughs> похибка до 20%, як воно може бути. А тут фактично виходить у нас до 10% від того, що навіть десь менше 10%, 8 з копійками.
А чи буде цей об'єм безпечний для регіону?
Ну дивіться, якщо оцінювали запаси 35 тисяч кубів, плюс там ще нижче залягаючий горизонт ще 45, разом 80 тисяч кубів. І це не передбачало, що ми візьмемо ту воду і після нас хоч потоп. Ні, там передбачало, що ці ресурси відновляться за рахунок опадів. Тобто опадів там випадає більше, ніж відбиралося. Звичайно, при такій кількості води, як передбачалось, все-таки була б якась депресійна лійка. В даному випадку, якщо порівнювати з тими 80 тисячами кубів на добу, це взагалі смішна сума, там 26 щось разів менше виходить. Відповідно, вплив буде незрівняно менший, незрівняно менший. Тому, на мою думку, зараз говорити про те, що це становить якусь загрозу для мешканців сіл, там Хмельової, тим більше Колтова. Колтов ніколи не відчує того, що там беруть воду. Ніколи, ні за яких умов не відчує. Там настільки великі природні ресурси, що до Колтова вплив ніякий не дійде від того заводу.
Чи є ризики забруднення води?
Єдиним джерелом забруднення там може бути транспорт, який буде там, зрозуміло. Але транспорт там їздить і зараз. Тобто нічого надзвичайного там не зміниться. Це буде в межах допуску. Там ще, ну, звичайно, в них будуть якісь скиди. На заводі завжди є скиди. Але Скиди там не передбачається якісь страшні, тому що це не є хімічне виробництво. У них просто при розливі води завжди передбачається, що буде якась втрата цієї води там. Відповідно, яка йде на ополіскування трубопроводів, ну і вони передбачають якісь каналізаційні мережі, якісь очисні споруди. Ніхто не буде скидати ту воду безпосередньо в водоносний горизонт, <clears throat> тому що вони в тому в першу чергу зацікавлені. Розумієте? Для них головне, щоб на території заводу було виключено забруднення, бо першими відчують це вони, а не село. Тому що на заводі будуть свердловини, вони утворять депресійну лійку, і вся вода з довкілля буде текти в сторону заводу, а не в сторону села. Тобто, якщо забруднення на заводі якесь якимось там чином відбудеться, то воно буде для заводу мати значення, але не для села. Тому що депресійна лійка передбачає, що все тече в свердловину.
А чи є досвід інших регіонів або країн, де подібна діяльність не призвела до виснаження водних ресурсів? Можливо, є приклади успішного і безпечного буріння свердловин?
Візьміть ту саму карпатську джерельну, яка вам в Струтині видобуває воду. Вони беруть там до 1000 кубів. Але збоку є спиртзавод, який зараз бере менше, ну, але десь, напевно, 2000, я думаю, він бере. А раніше були випадки, коли вони брали і 4 тисячі, і більше. І ніякої катастрофічної ситуації там не сталося, болота як були, так вони і є в тій долині. Депресійна лійка не поширюється на велику територію. Те саме можна сказати, от львівський водозабор Львівського водоканалу, чи то Стрийський водозабір, чи то Біберський водозабір, чи то Малечковицький водозабір. Депресійна лійка досить локальна і нічого надзвичайного в навколишніх селах не відбувається. Звичайно, бувають такі випадки, коли хтось десь безконтрольно бере. Ну, але тут, як правило, це стосується, ну, нелегальних відборів. В даному випадку ніякі нелегальні відбори мови бути не може. Ну і це відбувається там, де нема контролю.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про геодослідження і які результати цього.
Геодослідження в тій території вже колись проводили в 70-х роках, те, коли оцінювали запаси підземних вод по тих двох родовищах. І там було доказано, що можна брати з верхньокрейдового горизонту, який буде зараз експлуатувати Карпатська джерельна, 35 тисяч кубів, а з Девонського 45. Зараз, оскільки буде новий водозабір, передбачається схоже дослідження. Тобто Карпатська джерельна після того, як пробурить свердловини, вона має взяти спецдозвіл на користування надрами на 5 років.
І з них 3 роки передбачається на дослідно-промислову розробку. Це така процедура, коли ти маєш право відкачувати воду і зразу ж її реалізовувати, запускати виробництво, грубо кажучи, ти собі заробляєш гроші на ті дослідження. Бо це дослідження не є дешеві. Мова йде про сотні тисяч, а якщо порахувати, скільки там піде із отримання всіх дослідних документів, мова йде про мільйони. Тобто Карпатська джерельна там вкладе мільйони до того часу, коли вона почне видобувати. Відповідно, при тих дослідженнях ми будемо організовувати там кількамісячні відкачки, можливо, та буде і 3 роки та відкачка тривати, подивимося по ситуації, як воно там буде, впродовж яких регулярно, фактично щотижнево будуть відбиратись на хімічні аналізи воду. Буде щоденно мірятись рівень води в експлуатаційних свердловинах і в спостережних, які обов'язково будуть пробурені. При цьому будуть будуватись графіки, прогнозні графіки, як для рівня підземних вод, так і для зміни хімічного складу. Будуть будуватись карти, на яких будуть відображатись поширення депресійної лійки. І на основі того вже буде прийнято рішення, скільки там можна відбирати води, щоб завод мав потрібну йому кількість, і при цьому ця вода відповідала якості.
А як місцева громада може бути залучена до контролю моніторингу процесу буріння і які механізми зворотнього зв'язку з громадськістю передбачені?
Як буриться, як кріпляться свердловина трубами, як прикривається той верхній водоносний горизонт, яку воду використовують для промивки, чи використовують там якісь хімічні речовини. Це все буде на поверхні, ніхто там нічого не ховає. Це є відкрита територія, де буде знаходитись 3 автомобілі і якийсь вагончик, де будуть перебувати ті, хто бурить свердловину. А в подальшому, коли буде мережа, ну, це теж не є проблема. Домовляють, складається графік, коли можна буде контролювати, провіряти рівні води. Приходять, разом міряють, можна, місцеві можуть собі теж якісь рівноміри свої мати. Контрольно заміряли, співпадають дані, не співпадають. Відбір проб води. Відібрала пробу води Карпатська джерельна, відібрала пробу води місцева громада, де вона буде давати свою лабораторію. Порівняли результати.
А які переваги будуть для місцевих жителів?
Це нерозумно відмовлятись від того, щоб на тій території був завод. Бо завод – це якісь податки, це гроші. І до того ж цей завод, він великого впливу на довкілля не спричинить. Вплив завжди є, від всього. Від того, що ми дихаємо, є вплив, ми викидаємо вуглекислий газ. Але є вплив великий і є невеликий. Є той, який загрожує існуванню екосистеми, і той, який не загрожує існуванню екосистеми.
Тому я вважаю, що для мешканців цього регіону будівництво того заводу — це скоріше плюс. Не скоріше плюс, це плюс.